Шановні депутати та запрошені. Постановою Новопсковського районного суду Луганської області від 11.05.2017 року за справою 420 22 88 16 А визнано протиправним та скасоване рішення Новопсковської районної ради сьомого скликання номер 61 від 03.06.2016 року про дострокове припинення повноважень заступника голови Новопсковської районної ради сьомого скликання Соловйової Тетяни Олександрівни та поновлено Соловйову на посаді заступника голови Новопсковської районної ради сьомого скликання. Постанова суду в частині поновлення на посаді та стягнення середнього заробітку за час вимушеного прогулу підлягає негайному виконанню в межах суми стягнення за один місяць. На дану постанову районною радою було подано апеляційну скаргу, яка 04.07.2017 року Донецьким апеляційним адміністративним судом задоволена частково. Постанова Новопсковського районного суду по даній справі судом другої інстанції змінена в частині зменшення розміру стягнення коштів за вимушений прогул. Цифри 120 992,76 змінені на цифри 81 427 гривень 13 копійок. Врешті постанова Новопсковського районного суду від 11.05.2017 року залишена без змін. Як ви пам'ятаєте, 03.06.2016 року рішенням районної ради від 03.06.2016 року номер 62 шляхом таємного голосування заступником голови Новопсковської районної ради сьомого скликання було обрано депутата районної ради Літвінову Олену Петрівну. Зазначене рішення районної ради на сьогоднішній день є чинним, не визнане було судом незаконним та не було скасованим. І Літвінова Олена Петрівна є діючим заступником голови Новопсковської районної ради на даний час. Таким чином, на посаді заступника голови Новопсковської районної ради на момент винесення постанови Новопсковським районним судом від 11 травня 2017 року за даною справою працює Літвінова Олена Петрівна, яку було обрано на цю посаду більшістю голосів депутатів Новопсковської районної ради шляхом таємного голосування, тобто у порядку, передбаченому діючим законодавством України. Відповідно до пункту 6 частини 1 статті 40 Кодексу законів про працю України, поновлення на роботі працівника, який раніше виконував цю роботу, є підставою для розірвання трудового договору з ініціативи власника або уповноваженого ним органу. Згідно частини 2 цієї статті, звільнення з даних підстав допускається, якщо неможливо перевести працівника за його згодою на іншу роботу. Від пропозиції про переведення на вакантну посаду головного спеціаліста відділу з питань комунальної власності, будівництва виконавчого апарату районної ради Літвінова Олена Петрівна відмовилась. Відповідно до пункту 1 частини 1 статті 43 Закону України про місцеве самоврядування в Україні, виключно на пленарних засіданнях районної ради вирішується питання по обранню заступнику голови районної ради та звільнення його з посади. Частиною 2 статті 56 Закону України Про місцеве самоврядування передбачено, що заступник голови районної ради обирається відповідною радою в межах строку її повноважень з числа депутатів цієї ради шляхом таємного голосування і здійснює свої повноваження до припинення ним повноважень депутата ради відповідного скликання, крім випадків дострокового припинення їх повноважень у порядку, встановленому частиною 3 і 4 цієї статті. Відповідно до частини 3 повноваження заступника голови районної ради можуть бути достроково припинені без припинення повноважень депутата відповідної ради за рішенням відповідної ради, що приймається шляхом таємного голосування. Питання про дострокове припинення його повноважень може бути внесено на розгляд відповідної ради на вимогу не менш як третини депутатів від загального складу ради або голови ради. У цьому випадку відповідна особа звільняється з посади заступника голови ради з дня припинення її повноважень, відповідно до частини 5 статті 56 даного закону. Шановні депутати, як ви вже були ознайомлені на 16-й сесії з інформацією, яку надавав вам голова районної ради, про ті заходи, які вживались районною радою стосовно недопущення порушень діючого законодавства та належного виконання постанови Новопсковського районного суду від 11 травня 2017 року по даній справі в частині поновлення Соловйової Тетяни Олександрівни на роботі та недопущення при цьому порушення прав третіх осіб Літвінової Олени Петрівни, повідомляємо наступне. Районна рада зверталася до суду із заявою про виправлення описки та арифметичної помилки, в задоволенні якої судом першої та другої інстанції було відмовлено. Районною радою оскаржилася і сама постанова суду. І 4.07 Донецьким апеляційним адміністративним судом, як мною вже було повідомлено, залишена без змін, тільки була змінена в частині виплати коштів. Врешті залишилася без змін. У зв'язку з незрозумілостю та складністю прийнятої постанови суду до виконання по даній справі, районна рада зверталася із заявою про роз'яснення судового рішення до Новопсковського районного суду. Ухвалою від 16.06.2017 року суд задовольняє її частково. Роз'ясняє, що постанова суду від 11.05 в частині поновлення Соловйової Тетяни Олександрівни саме на посаді заступника голови Новопсковської районної ради сьомого скликання підлягає негайному виконанню. У зв'язку з тим, що в іншій частині роз'яснення, а саме те, що зверталась районна рада, роз'яснити, чи слід розуміти, що резолютивна частина постанови від 11.05 є рішенням, відповідно до якого є необхідність позачергового скликання пленарного засідання позачергової сесії Новопсковської районної ради задля розгляду питання щодо поновлення Соловйової на посаді заступника голови районної ради.
Це проект рішення подивитися. Хто ініціатор?
Роз'яснити, чи слід розуміти, що резолютивна частина постанови від 11.05 є рішенням, відповідно до якого повноваження заступника голови районної ради Літвінової, яка була обрана та призначена згідно з рішенням районної ради номер 62 від 03.06.2016 року, є достроково припиненими, суд районній раді відмовив цьому роз'ясненню.
Може, це не я формат
І
Конечно.
надавала.
районна рада подавала апеляційну скаргу до Донецького апеляційного суду, яка 18 липня 2017 року була залишена без задоволення.
Такими рішеннями суди фактично заблокували виконання рішення, яке прийняли в зв'язку з тим, що не надали роз'яснення про його виконання. Оскільки є незрозумілою та законодавчо невизначеною процедура звільнення працівника, який працює саме на виборній посаді, у зв'язку з поновленням на роботі працівника, який раніше виконував цю посаду.
На яку посаду вони поновив суд його?
У зв'язку з відмовою судів надати роз'яснення та враховуючи існуючу правову невизначеність відносно порядку виконання рішення суду в частині поновлення, при цьому негайного виконання рішення на виборній посаді звільненого працівника заступника голови районної ради, а також звільнення обраного працівника, також заступника голови районної ради при здійсненні виконання такого рішення суду, Новопсковською районною радою були направлені звернення до Комітету з питань державного будівництва, регіональної політики та місцевого самоврядування, Міністерства юстиції України, Української асоціації районних та обласних рад, Всеукраїнської асоціації органів місцевого самоврядування з проханням надати роз'яснення щодо порядку поновлення на виборній посаді працівника та зазначено про необхідність підготовки відповідних змін до законодавчих актів з цього питання.
Це от імені тебе.
Також інформую депутатів, що постановами Головного державного виконавця відділу примусового виконання рішень УДВС Головного територіального управління юстиції у Луганській області за виконавчим провадженням на районну раду були накладені штрафи в суму 5100 гривень від 30.06.2017 року та в сумі 10 200 гривень від 14.07.2017 року у зв'язку з тим, що за твердженням виконавчої служби постанова суду про поновлення Соловйової не виконується без поважних причин, а також цими постановами попереджено про кримінальну відповідальність за умисне невиконання рішення суду. Враховуючи ті заходи, які вживались районною радою та про які негайно повідомлялись виконавчій службі, а також те, що постанова суду не виконана саме з поважних причин, на даний час ці постанови районною радою оскаржуються в адміністративному суді, як такі, що винесені з порушенням вимог закону про виконавче провадження. Також на минулій сесії головою районної ради вам було повідомлено, що за заявою Соловйової Тетяни Олександрівни 30.05.2017 року до ЄРДР була внесена інформація про те, що посадові особи Новопсковської районної ради не виконують рішення суду, а саме відмовляють у її поновленні на посаді заступника голови районної ради, чим порушують постанову суду від 11.05.2017 року. Враховуючи перераховані мною вище заходи, які вживались районною радою при виконанні даного рішення, вважаємо, що заявлені Соловйовою факти не відповідають дійсності. Зважаючи на все вище зазначене, вноситься пропозиція розглянути на черговій 17-й сесії районної ради питання про дострокове припинення повноважень заступника голови Новопсковської районної ради 7-го скликання Літвінової Олени Петрівни. Прошу вас розглянути це питання і рекомендувати його внести на розгляд 17-ї сесії і сам проект рішення, якщо дозволите, зачитаю.
Да, пожалуйста.
Рішення про дострокове припинення повноважень заступника голови Новопсковської районної ради сьомого скликання Літвінової Олени Петрівни. Керуючись пунктом 1, частиною 1 статті 43, частиною 3 статті 56 Закону України про місцеве самоврядування в Україні, пунктом 6 частиною 1 статті 40, статтею 44, статтею 235 Кодексу законів про працю України з метою виконання постанови Новопсковського районного суду Луганської області від 11 травня 2017 року за справою 420 22 88 16 А у зв'язку з неможливістю переведення Літвінової за її згодою на іншу посаду у виконавчому апараті районної ради, враховуючи рекомендації постійної комісії районної ради з питань регламенту, депутатської діяльності та місцевого самоврядування, на підставі результатів таємного голосування районна рада вирішила: Перше. Достроково припинити повноваження заступника голови Новопсковської районної ради сьомого скликання Літвінової Олени Петрівни без припинення повноважень
Голос.
Я знаю.
депутата Новопсковської районної ради сьомого скликання та звільнити її з 11.08.2017 року із займаної посади у зв'язку з поновленням на роботі працівника, який раніше виконував цю роботу.
Ну так.
Пункт 6 час 1 статті 40 КЗП України.
Я на бюллетень распишусь. Де сюда.
Другий пункт. Фінансово-господарському відділу виконавчого апарату Новопсковської районної ради виплатити Літвіновій Олені Петрівні грошову компенсацію за невикористані 6 календарних днів щорічної відпустки робочого періоду 03.06.2017 по 11.08.2017 та
Хочете назвати рішення?
Нет.
вихідну допомогу у розмірі середньомісячної заробітної плати. Контроль за виконанням цього рішення покласти на постійну комісію з питань регламенту, депутатської діяльності і місцевого самоврядування.
Вопросы к докладчику.
Масса.
Пожалуйста.
Валентина Ивановна, я извиняюсь, что я перехожу на личности, но не могу в данном случае. Покуда вы докладчик и вы представляли интересы районной рады, у вас юридична освіта є?
Конечно.
А что вы обижаете?
То що,
Что за вопрос такой глупый?
Нет, нет, я ж извинился в начале.
Показать, принесите, покажите аттестат человеку.
Вот.
Давайте нормально разговаривать, хорошо?
Ну, это можно личное дело посмотреть.
Абсолютно нормально. А зачем вы манипулируете тогда фактами изложенными? Ну вот я сейчас выслушал ваш доклад.
Угу.
Доклад абсолютно маніпулятивний. В чому не зрозуміло, на яку посаду необхідно поновити особу, якщо суд чорним по білому чітко вказав на посаду заступника голови, в чому нерозуміння?
В чому саме? Значить, в постанові суду, яка була видана до негайного виконання і була вступна резолютивна частина видана саме 11 травня, було написано: в частині поновлення на посаді, посада не була указана, допустити до негайного виконання. Суд своїм роз'ясненням лише 16.06 указав, що саме ж на посаді заступника голови районної ради.
Саша, перезвоню, хорошо?
Є ця ухвала від 16.06, можемо вам надати для ознайомлення.
Перезвоню сейчас. Перезвоню, я в раді, Саша.
А коли ви отримали повний текст даного рішення?
Повний текст був отриманий 16 травня, да.
16 травня.
Травня?
Да.
Да.
Тобто спустя місяць.
Ні.
16.06 було роз'яснення, а
Да.
Да.
16.05 ви отримали повний текст рішення.
Да.
І вам не розумів, було, на яку посаду, а яке рішення скасовувалось, вам було зрозуміло?
В самому тексті також не було указано. Так.
То що, дивіться, чому дане питання наразі є таким дискусійним тут? Тому що за час, поки ми не поновлюємо Тетяну Олександрівну, Тетяна Олександрівна в одне засідання суду, в одне засідання, якщо сторони з'являться, отримає рішення суду про стягнення за час вимушеного прогулу, за час між поновленням, фактичним поновленням, та час винесенням рішення суду. Тобто з травня місяця.
У мене вопрос, можна перебити?
Да хай
Ми
Ні, я давно...
добавить.
зараз рішаємо, щоб винести на сесію чи не винести, правильно?
Подождіть.
Ні, да підожди, тут до того, щоб винести, тут ще треба розібратися. Тому що йде сознательна маніпуляція. Дальше, ми, дивіться, ми внаслідок того, що ми не поновили особу, ведь питання, те, що от, значиться, наступним буде про поновлення на посаді, яке планується винести чомусь з незрозумілих причин, буде виноситись на сесію, не розглядається в даному руслі. Не може сесія розглядати питання про поновлення.
Добре, скажіть, де це сказано в законодавстві, що не може?
Шановні, в нас на даний час відсутнє рішення, будь-яке рішення чинне, яким Соловйову звільнено з займаної посади. Воно скасовано. Воно скасовано, це рішення. У нас відсутнє рішення.
Так, і в своїй доповіді я ж повідомляю, що також є рішення, яке не скасоване, про обрання Літвінової.
В даному випадку,
Воно не може бути.
підожди, обрання Літвінової це як наслідок. Рішення про обрання Літвінової перебуває в причинно-наслідковому зв'язку зі звільненням Соловйової.
Це не наслідок, а це факт діючий.
Правильно ж? В причинно-наслідковому зв'язку ми спочатку звільнили Соловйову шляхом таємного голосування, потім ми обрали, лише потім ми обрали іншу особу, Літвінову, ми обрали заступником. Ну, саме внаслідок чого ми дане питання виникло? Саме внаслідок того, що була звільнена особа. Це так?
Ваше питання, яке до мене. Я не розумію, яке питання до мене.
У мене до вас питання. Ні, чому ви маніпулюєте? От ви зараз...
В чому саме була маніпуляція? В чому саме? Вам були викладені факти, згідно того, як було прийнято рішення суду, які вживались заходи.
Да.
Назвіть, будь ласка, в чому саме маніпуляція?
В чому рішення?
Рішення по Літвіновій було скасовано судом?
Воно не може бути скасовано.
Це виборна посада.
Воно не може бути
Це
Воно не є
предметом
виборна
предметом.
розгляду в даному...
посада. Хвилинку.
Воно не може бути предметом розгляду в даному спорі.
Валентина Івановна, ну зачем ви зараз це кажете? Ну не може бути, воно не може бути предметом розгляду.
Тетяна Олександрівна, ви не маєте права приймати в обговоренні це питання.
Маю право. Я не маю права голосувати, я діючий депутат.
Та як же немає депутат? Діючий депутат не має права, ну давайте.
Не перешкоджайте мені в депутатській діяльності.
У неї є, я не перешкоджаю, я просто хочу попередити про реальний конфлікт інтересів це питання.
Перешкоджайте. Я зараз хочу сказати про те, що я не голосую.
Це не голосування, це обговорення, пожалуйста, ви не уходьте від цього.
Він
Дивіться, внаслідок невиконання рішення суду завдані збитки.
не може бути предметом суду.
Во-первых, внаслідок незаконного звільнення завдані збитки, ну це ладно, це суд оцінив, на той час депутати вирішили, що це достатні підстави. Це вже тут. Ну, на даний час в нас 15 тисяч штрафів, 15 тисяч штрафів у нас в бюджеті в районної ради, я извиняюсь за выражение, на сленгі, дыра в 5 мільйонів. В 5 мільйонів дыра. За рахунок чого ми будемо дані штрафи платити?
Я вам повідомила, що на дані штрафи нами подані адміністративні скарги, і ми вважаємо їх такими, що вони не підлягають до виконання, поки не буде конкретного рішення суду.
Ну, це ви вважаєте. Це ви вважаєте, то що ну, і по-іншому ми не можемо вважати, якщо є винесене рішення, ми маємо його оскаржити.
Ну, це і так законодавець вважає, тому що є таке
І те, що апеляційну скаргу подали, це також є необхідність.
правильно, адміністративну скаргу.
Ні, апеляційну скаргу на рішення про поновлення.
А, ну да.
От. В даному випадку ми маємо обов'язково розглянути питання про дострокове припинення повноважень Літвінової Олени Петрівни.
Ну, і ніхто ж не возражає.
В обов'язковому порядку. І якщо депутати не проголосують за це, а я ж розумію, що депутати не проголосують за поновлення.
А у вас є підстави так вважати? Тобто ви вже зарані
Ну, да,
Предсказатель или что?
знаєте ці результати?
я предсказатель, можем так в данном случае считать.
Хорошо, оракул.
Просто анализируя все голосования, когда, ну, давайте не будем переходить, когда вот так 23 голоса за веревочку потянули 23 руки.
Олексій Миколайович, не можна зарані спрогнозувати голосування депутатів, тому це безпредметний
Да. Да.
Це наперед може не совпадать.
Давайте в полемики не вступать, давайте по порядку денному.
розговор.
То есть есть.
Есть проект решения, выносим, не выносим.
Виносим, конечно, ми не маємо права не винести. Ми звільнити можемо.
Олексій Миколайович, у вас якісь пропозиції, питання по проекту рішення, є доповнення якісь?
Саме по проекту рішення нема. Саме щодо подачі інформації, як ви подаєте інформацію? Ви подаєте однобоку інформацію, в якій ви використовуєте оціночні поняття.
Ви маєте право також виступити на сесії і надати свою інформацію.
Звичайно. Звичайно. Ну ви ж розумієте, яка може скластися ситуація? Що не поновити Тетяну Олександрівну ми не можемо. Не можемо.
Розумію, розумію, Олексій Миколайович.
Два зама буде, ну що ти ніяк не поймеш. По закону буде два зама. І все в порядку.
По закону двох замів у голови районної ради не передбачено.
Не має права
Правова
Немає.
бути два зама.
коллизия.
Район...
Нема тут правової
Да.
Давайте ближе к повестке дня.
колізії.
Еще есть вопросы к выступающему?
Ні, немає.
Нет.
Есть проект решения по данному вопросу. У відповідності до статті 47 Закону України про місцеве самоврядування в Україні, заслухавши інформацію начальника відділу юридичного і кадрового забезпечення виконавчого апарату районної ради Солоніни, постійна комісія районної ради з питань регламенту, депутатської діяльності та місцевого самоврядування вирішила: перше, інформацію начальника відділу про дострокове припинення повноважень заступника голови Новопсковської районної ради сьомого скликання Літвінової Олени Петрівни прийняти до відома. Друге, рекомендувати районній раді погодитися із запропонованим проектом рішення з цього питання і внести його на розгляд чергової 17-ї сесії районної ради.
Петр Иванович, я райраді 2 минутки, я виключу, хорошо?
Уважаемые члены комиссии, прошу голосовать за данный проект решения. Кто за? 4 за. Единогласно решение принято.